Мої вітанчика всім. Давайте подивимось, яка вам людина і що вона хоче вам розповісти. Ну, от, наприклад, ви не спілкуєтесь з людиною, або спілкуєтесь і не знаєте, відчуваєте, що людина щось хоче розповісти, але не знаєте натомість, що і про що. Давайте подивимось спочатку енергію цієї людини, на яку ви би хотіли би, про яку ви хотіли би подивитися саме в контексті, що б вона хотіла би вам розповісти. І так, в яких енергіях зараз знаходиться людина? Сімірка пентаклів, шестірка пентаклів, паж кубків. Я буду підбирати слова. Енергії м'які, вразливі, в енергіях дитячих людина. Тобто це таке враження, що людина або, знаєте, з дружнім привітом, наприклад, або нове знайомство. Ви питаєте про людину, з якою, наприклад, ви нещодавно познайомились. Вразлива і очікує. А що очікує? А вона не знає сама, чого вона очікує. Місяць. Дуже багато страхів, особливо нічних. Людина може бути, знаєте, таке от враження, що вона заплуталась і не знає, чого вона очікує, що не очікує, що взагалі відбувається. Вона не діє, ця людина активно. Таке враження, що людина в щось вкладалася, очікувала, але або не дочекалася того результату, в яке би хотіла би побачити, або взагалі таке враження, що людина може бути, що щось недоотримує. Людина шукає рівновагу і має емоції, хочеться проявити, але боїться. Боїться. Ну, добре, я навіть не знаю, хто ця людина до вас.
Хто вона? Лицар жезлів, це взагалі активна карта. Все одно це не доросла прям людина, це не дорослий там чоловік чи жінка. Тут енергії йдуть такі, знаєте, натомість того так, <clears throat> я дивлюся, я вже придивляюся, я хочу проявитися, але ще себе стримую. Тому що лицар жезлів тут інше. Ми ж дивимося не тільки на сигніфікацію саме по класиці, ми дивимося ще на малюнки. Це, до речі, колода «Подорож душі». Я не знаю, кого ви тут загадали, що ця людина хоче вам розповісти, але не може, тому що ми бачимо, що людина не діє. Вона стоїть, вона заплуталась в своїх думках, в своїх страхах, невідомості якоїсь. Це може бути, до речі, образ жінки. Так, п'ятірка жезлів, вісімка мечів, десятка жезлів. Такі енергії йдуть, знаєте, це відчуття якоїсь пастки, чи, знаєте, відчуття того, що людина може переживати внутрішні або зовнішні якісь конфлікти, конкуренцію, боротьбу за щось. Можливо, це пов'язано з вами, можливо, ні. Тут можливо бути навіть там, ну, в суспільстві навіть, по роботі, там, де завгодно. І це також карта внутрішніх якоїсь боротьби. Вісімка мечів, подивіться, яка тут вісімка мечів. Це якось паутина. Людина як заплуталась в своїх думках, от в паутині от всіх страхів, от це, от, знаєте, може бути. Ну, десятка жезлів, це дуже, до речі, от навіть обличчя не показує тут людина, тому що, ну, от. Ця людина вам хоче сказати, розповісти про те, що їй дуже важко. Вона заплуталась, ця людина. Вона може бути в блоках. І внутрішніх, тобто в голові, і зовнішніх. Можливо, ви з цією людиною не розмовляєте, заблокували. Вона могла заблокувати. Можливо, вона знаходиться десь, де вона не може проявитися. З зрозумілих причин.
В конфліктах людина. Можливо, це на неї якесь йде такий, знаєте, вантаж на цю людину дуже сильно щось пригничує. Тиск якийсь такий, знаєте, і зовнішній, і внутрішній, і хочеться сказати, я не знаю, як це вирішити. Але я несу цей тягар мовчки, не розповідаючи нікому, тому що... Давайте спитаємо, а чому? В чому причина? Вісімка кубків, лицар кубків, туз мечів. Щось рубанула людина, так, на яку ви дивитесь? Людина могла... А ну-ка ще, четвірка кубків, дивіться, і тут дьявол взагалі на низу колоді. Тут залежність від когось або обставини. Дьявол же не тільки про... Це пастка може бути. Так, це може бути внутрішня пастка, коли людина сама себе може затягнути в якісь такі аспекти, моменти в житті, коли вона не може вийти. Але це також може бути і тримання в пастці. Яка причина? Людина втомилася боротися. Знаєте, таке враження, що вона втратила сенс в чомусь. Ця людина не вірить, що її почують. Що ви не почуєте, що ви не почуєте. Чи щось зміниться. Розумієте, людина думає, що все. Людина пішла. Чому? Тому що вона відмовилась, напевно, від вас. Тому що тут є туз мечів. Людина могла вирішити піти, обрізати з вами контакт, можливо, щось сказала, можливо, щось зробила, що розуміє, що після цього ви не захочете, наприклад, спілкуватися з цією людиною. В серці ще є мрії, є кохання, але розум уже говорить правду, що якщо ви, наприклад, будете спілкуватися, то прийдеться відповідати цій людині. Я не знаю, кого ви загадали. Тут може бути, до речі, і жінка, і чоловік, тут не до цього. Що їй прийдеться цій людині відповідати вам на запитання, можливо, які їй, ну, не хоче вона підіймати. Вона знає, що вона винна в чомусь. І тому уникає. Тому їй ліпше піти. Ліпше бути в такому стані заплутаності. Ця правда дуже болить.
Це про емоційний відхід, це про внутрішню апатію, навіть депресію, коли людина, ну, за жінки, можливо, або це ви, або ви дивитесь, чоловіки, на свою жінку, яку ви кохаєте. І вона вас може кохати, королева кубків. Це емпатична, тобто емпатію має жінка, яка відчуває. Це, знаєте, про суміш розочарувань, про те, що хочеться мати кохання, <clears throat> але є невіра, недовіра, що це кохання справжнє або ще можливо щось з вами. Розумієте? Хочеться світла, хочеться прояснення, хочеться тепла, яскравості.